Вони, незважаючи на мозолі і рани на руках, намагаються не думати про їдючий запах вапна і фарби та забути про втому. І при цьому умудряються посміхатися та жартувати. Адже ще кілька місяців тому вони і мріяти не могли, що у селі матимуть дитячий садок.
Нас мали на біржу відправляти вже. 21 дитина мали відправляти в сусіднє село за 3 кілометри. Там дитячий садок, ну там місця теж фактично мало, але наче виходу не мали. Або вдома бути, або за 3 кілометри водити.
Корниця мала свій дошкільний заклад до цьогорічного червня. Після закінчення оздоровчого періоду з грифом «аварійний» його благополучно закрили. Як варіант, запропонували водити дошкільнят у сусіднє село за 3 кілометри. Альтернатива з'явилася в липні у вигляді ось цієї будівлі. Купити хату зголосився район за гроші з держбюджету. А от питання, хто і чиїм коштом робитиме з хати дитсадок, залишалося відкритим.
Зібрали батьків зразу на саму зразу, зібрали батьків, і перед батьками я просто поставила питання, що на ремонт садочка нам в цьому році просто немає можливості виділити гроші. Якщо ви будете працювати безкоштовно, я знайду спонсорів, це вже мій обов'язок, знайти спонсорів, які би могли би проспонсірувати і закупити всі будівельні необхідні матеріали. І колектив, дуже хороший колектив дитячого садочка, вони весь відпуск тут провели. Батьки також зранку до вечора і в вихідні дні.
Працівники садочка, дідусі, бабусі, мами і татусі зрання до смеркання працювали, не покладаючи рук. Робота тривала майже 2 місяці.
Хто коли має вільний час, виділяє ту вільну хвилину і йде, допомагає, щоб скоріше відкрився цей садочок, щоб не так, як планувалося, що діти мають ходити за 3 кілометри в сусіднє село, і малесенькі діточки в зимову чи в літню погоду немає різниці, і треба було б доставляти дитину на 9 годину в садочок. Хоча зараз вже нам набагато краще, набагато втішніше, що діти будуть ближче ходити.
За роботою сільчан пильно стежать дошкільнята, оцінюють. Вердикт – подобається.
Мені подобається, що тут є малюнки, подобається, що є тут качелі, зізачки, пісочниці два. Є одна годовка гарна.
Роботу громади оцінює і район. Кажуть, якби не погодилися гуртом попрацювати, ніякі 35 тисяч гривень, що виділили на придбання хати, не допомогли б.
Районна влада допомогла тим, що виділила кошти для придбання приміщення простої, як то кажуть, дядьківської хати, з якої було зроблено прекрасне приміщення для перебування дітей дошкільного віку. Тому ми маємо надію і абсолютно впевнені, що тільки буде почата добудова, батьки також підключаться.
Це районний очільник про Залузьку школу. Перетворити довгобуд на навчальний заклад він сподівається також спільними зусиллями. Влада плюс громада. Віта Франчук, Дмитро Сорокін з Білогірського району для Подільської панорами.